20 березня в актовій залі Сіверськодонецького басейного управління водних ресурсів за традицією відбулося засідання круглого столу, присвячене всесвітньому дню води. Цього разу воно проходило під гаслом вода і сталий розвиток. Если брать в целом Донецкую область, Луганскую область, то это действительно маловодные регионы. И мы все прекрасно знаем, как, как тяжело перебросить эту воду, в, там, допустим, до Мариуполя, там, Красноармейск. Здесь сейчас как раз люди страдают от нехватки воды. Но именно этот день, я не назвал бы его, что это как праздник, да, но это, я думаю, что это день, который больше люди задумываются, как важна для нас именно это жидкость, вода. Да? До участі у заході приєдналися наукові співробітники слов'янських навчальних закладів та представники відділів слов Для кожного з нас вода це є життя, і від того, як ми зараз відносимося до збереження навколишнього середовища, до води залежить життя наше в майбутньому. Я закликаю всіх нас, зокрема дітей та молодь, байливо ставитись сьогодні до води і до природи, щоб на завтра ми жили в чудовій країні. Це дуже важлива місія. В частности, у вас, у всего вашего управления. Потому що вода это жизнь, как всі ми сказали. Вода это, это для нас. Все. Участь у круглому столі прийняла учнівська молодь зі Слав'янська району та красного лиману. Діти підготували доповіді та презентації з результатами досліджень стану річок та водойм рідного краю, а також про таємниці, що ховає у собі сіверський дінець. нашому посілки ми проводимо суботники, ухажуємо за природою. Ми готували доклад про порушення природи, оскільки все одно у нас в повітрі різні мікроби, бактерії. И вот мы пытаемся как-то вот чтобы было нас лучше. Мы ну, хотим добиться хотя бы ну, чтобы люди начинали понимать и менялся их круг зору, чтобы понимали, как все вокруг вредно. Люди перестали мусорить, хотя бы просто банально бросать ну идя по идя по дороге, чтобы бумажку он не выбросил, а просто забрал с собой домой и спалил или выкинул в ближайшую урну. Адже заходи з нагоди Дня води спрямовані на акцентування уваги влади та громадськості на проблемах забезпечення водою, питання охорони та відтворення водних ресурсів, їх раціонального використання, долучають до проблеми водних ресурсів і наймолодших школярів. Діти, коли, там допустим, навіть елементарно, вони відкривають кран там, моють посуду, щоб вони понімали, що якщо если вода у тут дітей, то, -то її не, не, не получає вода це жизнь. Вода нужна, щоб її пити, і, і треба ще, щоб звірятка мити водою і щоб купати в неї. Беріть воду, не загрізняти, охраняти. На сам кінець для учасників Круглого столу творчі колективи Слов'янська та району підготували святкову програму. Також Віктор Антоненко нагородив учасників пам'ятними відзнаками та подяками за активну участь. є, такі тут у нас на покоління, що перше виходило і ось тут Я думаю, що у нас є майбутнє, і ми зможемо проділити всі ці, ці потребительські бумари отношения. Природи. Природа, но ну, только на Вот В 2015 году, вроде бы как Организация Объединенных Наций, должна была уже быть под, ну, подведение итогов в десятилетии, к сожалению, проблемы в 21 веке, как мы видим, они еще усиливаются.